Друзі, добрий ранок. Дякувати Богу, ніч пройшла у нас тихо та спокійно. Все добре. 7:30, починаю працювати. Усім гарного дня. Подивимося, яка буде п'ятниця. Для багатьох це ж п'ятниця, а для мене п'ятниця. Так, ну що, прочекав десь хвилин 5. Так, зі Слобожанського на Донецьке за 210. І в нас яка температура? Мінус 10. Ну, теплішає. Полетіли. Дороги мокрі, який ще туманчик. Їду на перше замовлення. Нічого, думаю, день буде сьогодні дуже добрий. Так, ну що, хвилин 12 виконали. 4 гривні чаюшечки. <laughs> Чекаємо на наступне замовлення. Це, хто знає, ринок Березинка. Поки тихо. Так, ну що, хвилин 5. З лівого до школи 45-ї. О, ще якась проміжна. Ну нічого, поїхали. Все добре. Чекаємо на наступне замовлення. Щось нічого в ефірі нема. Подивимося. Так, ну що, хвилин 10 прочекав за 134 з Калинової на Прапорну. Ай. Так, попробуй тут розберись, як проїхати. Ладно, не вперше. Так, ну що. Хвилин 15 їхали. Щось мені здається, не візьму я <laughs> замовлення. Новий міст стоїть. На правий берег краще не їхати. Ну, щось, подивимося. Так, ну що, прийшлось 2 кілометри відкатитись. Ой, не видно, це салон Еліта. Там новенькі автошечки стоять. Ладно, що там вообще? З Батумської на Старочумацьку за 90. Ну, поїхали. Так, ну що, зроблено.
Якась промзона. Але чистенько тут, прибрано. Приємно, що є такі бази. Ну, все, треба виїжджати. Так, хвилин 10 прочекав, 86 гривень. Забрать бабушку у центрального входа поликлиники двухэтажной. Ну, постараюсь именно ту бабушку забрать, которую надо. Бабушка, я їду. Так. Щось я розчулився цією поїздкою з бабусею. Бо ж їхали якісь 5 хвилин. Звісно, я допоміг їй сісти в авто, бо слизько. Потім вийти з авто на оце з паличкою. Всю дорогу вона проплакала. Розповідала, що син в неї наркоман, що він її б'є, що прийшов вчора там о 2-ї години ночі, щось на неї там накинувся, що вона всю їжу з'їла, а вона каже, що я нічого не їла. Звісно, серце, оце була в поліклініці. Їй сказали, що на місяць треба лягти, ну, в больницю. І все, за що вона переживає, це тільки з ким будуть її два песики. Її собачки, вона тільки за них переживає і плакала так, що... О, звісно, я там наговорив їй теплих слів. Ну, що я можу зробити? Тільки словами. Ладно. Ранок праці закінчився, виконав 5 замовлень. Піду на тренування. Ось, а далі буде видно. Так що на зв'язку. Так, ну що, після тренування у Наутілусі взяв замовлення в центр, тому що треба мені у центр. Гарне замовлення. Вообще, шикардосик. Поїхав. Так, ну що, 15 хвилин, я вже у центрі. А зараз поїду за своїм улюбленим хлібом. Якщо він буде, покажу вам.
Обожнюю бруківку. Перевірка на шумоізоляцію. Ну що, ось він. О, да. А ну. Ну, не дуже чутно, бо шумно. Боже, ну який він гарний. Ну що, 17 година. Відпочив, пообідав та готовий працювати. Так, прочекав 7 хвилин, взяв замовлення за 100 гривень. У кінець Сухомлинського, майже там, де віадук. Ну, а що робити? Треба їхати.
Щоб не було мені байдуже, хоч і байдуже.
Чинь. Виконав. Чекаємо наступне. Нарешті. А ось зараз у центр можна і їхати, бо там хоч якісь кофіки світяться. Так, виконав. Дуже приємна поїздка була. Розмовляли про автівки. В общем, п'ятірочка. Ну що, я в центрі. Час пік. <laughs> Ну, щось жовтеньке. Що тут? Щось є, подивимось. Так, ну що, за майже 200 гривень на Слобожанській, КТБшечки. Надінька, Надійка, їду я. Так, виконав. Надія сказала, що це сама краща в неї поїздка з найкращою музикою. Дуже приємно. Дякую. Так, прочекав десь 5 хвилин. Зі Слобожанського Вікторію везу у Сохо. Ну, куди ще? Так. Виконана. П'ятірочка. Ну що, у самому центрі. В ефірі одне замовлення. Оце п'ятниця, я розумію. Чекаю. Так, ну що, прочекав десь хвилин 15. В общем, з центра на Юлії Залюбовської. Ну, поїхали. А що робити? Так, ну що, виконав. 205 к оплаті. Пасажир каже, ну хлопець, братішка, є тільки 204. Я кажу, та давай 200. Він, ні, 204. Так що мінус 1 гривня з чайових. <laughs> Все добре.
Так, ну що, мабуть, на сьогодні я вже відпрацював, тому що на вечір є справи. Що ми маємо по п'ятниці? Пропрацював сьогодні десь годин 7, можливо, трішки більше. Проїхав приблизно 70 кілометрів. Заробив. Ну, скріншотик буде. Заробив 1300 там з чимось, мінус 350 на паливо. Вот, 50 або 49 чайових, що сьогодні якось маловато, але то таке. В общем, чистими тищонка вийшла сьогодні. Ну і добре. Усім дякую. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, будь ласка. Та гарного, тихого вечора нам усім. На зв'язку.